Привіт-привіт! Чудова новина від Sony Pictures. Нарешті вони випустили трейлер нового фільму Рідлі Скотта «Наполеон». Імператора Франції зіграв наш улюблений Джокер, володар Оскару Хоакін Фенікс. Що ви думаєте про такий вибір режисера? Фільм розповідає про тернисту стежку корсиканця Бонапарта до влади через призму його стосунків з Жозефіною, його першим справжнім коханням. Марі Жозефа Роз Таше де ла Пажері, саме Наполеон почав називати її Жозефіною, була дочкою плантатора і до Наполеона вже була одружена. Але її перший чоловік був страчений через хибні звинувачення, тож вона була вільна, але вже мала двох дітей до зустрічі з Бонапартом, котрий, до речі, був молодший від неї на шість років, що вона намагалася приховувати. Жозефіна була імператрицею Франції з тисяча вісімсот четвертого по дев'ятий роки. Роль імператриці дісталася Ванессі Кірбі. Вона відзначилася ролями у таких фільмах, як «Еверест», «До зустрічі з тобою», «Місія нездійсненна» та багато інших. Прем'єра запланована на листопад дві тисячі двадцять третього року. Не знаю, як ви, а я з нетерпінням чекаю виходу цієї стрічки на екрани.